Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Галина Малик "Чому равлик ховається?" Якось до равлика завітала не дуже чемна жаба. "Запроси мене до своєї хати", сказала вона равликові. "Але ти в ній не помістишся", відповів равлик. "Я ж прийшла до тебе в гості", спитала жаба. "В гості?" Розгублено мовив равлик. "Отож, і ти мусиш мене запросити", закричала не дуже чемна жабка. Ніяково стало равликові. Справді, якось негарно виходить. Прийшли до тебе в гості, а ти не можеш запросити до хатки. Виліз равлик із своєї мушлі й каже: "Заходь, будь ласка". Почала жаба лізти, і вона лізла, лізла і пхалася до маленької мушлі, аж доки мушля тріснула і розпалася на дві половинки. І залишився бідний равлик без домівки. Він збудував собі нову хатку, але відтоді, як тільки хтось торкнеться його, равлик одразу ж ховається. Він думає, що це знову до нього в гості прийшла не дуже чемна жабка. Читайте разом з нами.